Запоріжці, вітаю усіх християн із Преображенням Господнім, одним із двадцяти найбільших православних свят. Нехай сьогоднішній день буде тихим, добрим та світлим для кожного з вас. І нехай ваша віра міцніє, а молитва надає сил та терпіння. Родинного вам тепла, міцного здоров'я та достатку і обов'язково якнайшвидше усім нам перемоги та мирного неба. Зі святом вас! А тепер традиційно кілька слів про оперативну обстановку на лінії фронту. На Запорізькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на утриманні раніше зайнятих рубежів. Учора вони здійснили обстріли позицій наших військ із танків та артилерії в районах населених пунктів Гуляйпільщини, Пологівщини, а також Василівського району. Окрім того, російські терористи продовжують чинити цинічні злочини проти мирних мешканців нашого регіону. І тільки за учора до правоохоронців надійшло тридцять чотири повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури у Запорізькому районі, в селах Оріхівського району, а також у самому Оріхові. У свою чергу, мужні українські воїни героїчно стримають навалу путінських військ та не дають ворогу запанувати на незалежній українській землі. Від усього серця дякуємо нашим захисникам та захисницям за роботу. Віримо в наших українських героїв і в те, що все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Обов'язково переможемо!